Путіну потрібен коридор до Криму, але силою його пробивати невигідно. Принаймні у цьому переконані експерти.
Скорее всего, будет стратегия заключаться в том, чтобы просто напугать, усадить за стол переговоров и добиться необходимого результата. Пойдет наступление, скажем, по нескольким направлениям, у меня тоже не вызывает никаких сомнений. Почему? Потому что вот те захваченные территории, они, и никто даже в российском руководстве этого не скрывает, что это временный плацдарм для его расширения на другие территории.
Щоб дати гідну відсіч супротивнику, потрібно мати сильний оборонний сектор. А цим Україна похвалитися не може. За останні 10 років збройні сили були вкрай занедбані, та й зараз за 8 місяців конфлікту на Донбасі ситуація не налагодилась. Попри те, що створюються добровольчі батальйони, проводиться часткова мобілізація, сил вистачає тільки на зону антитерористичної операції. Менше уваги приділяється іншим небезпечним ділянкам кордону з Російською Федерацією.
Наша армія сьогодні готується тільки для дій в зоні АТО. Всі боєздатні частини кинуті туди. Єдине, що відбувається просто ротація одного підрозділу на інший. Всі добровольчі підрозділи, які створені, вони теж відправлені в зону АТО. Тобто у нас сьогодні не те, щоб оборонної доктрини немає. У нас сьогодні, ну я не знаю, таке враження, що дітей з пісочниці послали керувати державними органами.
Український оборонний сектор потребує негайних змін. Почати треба із забезпечення ефективного управління. Експерти пропонують створити високопрофесійну та високомобільну армію із сильними резервами. Це 150 чоловік плюс півмільйона резервістів у якості народного ополчення. Експерти переконані, що стратегію розвитку оборони держави має розробляти громадський сектор при адміністрації президента. Але й відповідальність за це лягає на гаранта Конституції та виконавчу владу. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».